Продовження європейських санкцій проти Росії, імплементація зони вільної торгівлі між Україною та Є С, надання Донбасу особливого статусу. Ціла низка важливих для нашої країни питань на порядку денному як в Києві, так і в Євросоюзі. Що кажуть, знає Анастасія Боринець.
Усміхається і каже, що в Києві його зустріло італійське сонце. Так тепло коментує свій перший український візит голова Ем Зе Ес Італії Паоло Джентилоні. А ще запевняє Україну в цілковитій підтримці.
Ho ribadito al governo ucraino l'appoggio dell'Italia alla sovranità, all'integrità territoriale eh, dell'Ucraina, la piena condivisione delle scelte
Незважаючи на всі розмови останнім часом про позиції Італії щодо України, хочу наголосити: Україна має цілковиту підтримку Італії. Ми підтримуємо суверенітет та територіальну цілісність України.
Так дипломатично Джентилоні говорить кілька днів після своїх же висловлювань, які не на жарт обурили українців. В інтерв'ю італійському виданню, текст якого виклали на сайті Ем Зе Ес Італії, міністр заявляє, Україна має провести болючі економічні та конституційні реформи, зокрема, надати Донбасу статус автономії. Сьогодні дипломат має дещо іншу позицію.
quanto alle forme che eh, uno statuto speciale delle regioni del Donbass potrà eh, assumere.
Щодо надання Донбасу особливого статусу, то хочу сказати, що ця справа винятково української сторони. Це точно не рішення Італії чи Європейського Союзу.
На відміну від рішення про продовження санкцій проти Росії. Це питання Євросоюз розгляне влітку, але й тут уже відзначилась Італія. Тиждень тому представник тамтешнього Мінекономрозвитку повідомив, країна не має наміру підтримувати обмеження Є С проти Москви, оскільки через них італійська економіка зазнає рекордних утрат. Паоло Джентилоні каже, збитки є, але санкції – рішення всієї Європи, з якою Італія згодна.
Рішення в Європейському Союзі приймаються консенсусом. Це, звичайно, і ускладнює процес прийняття цього рішення. На жаль, мусимо констатувати, це не просто одна країна, яка хитається, сумнівається в тому, чи доцільно продовжувати санкції проти Російської Федерації.
Подовження санкцій – не єдине, чого від Євросоюзу нині чекає Україна. Пріоритетним питанням на саміті Східного партнерства в Ризі за два з половиною тижні стане впровадження зони вільної торгівлі між Україною та Є С із січня дві тисячі шістнадцятого. Торік через тиск Росії імплементацію відклали на рік. Цього разу Москва знову встромляє палиці в колеса, повідомляє європейське видання Е У Observer.
Посол Росії при Європейському Союзі Володимир Чижов у вівторок увечері заявив, що звернувся до Є С із проханням відкласти ще на рік, до січня дві тисячі сімнадцятого року, набуття чинності угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Є С. Він повідомив, що ідею обговорювали на експертному рівні Євросоюзу, Росії та України.
Попри забаганки Росії, Євросоюз усе ж не збирається відмовлятись від своїх планів. Це випливає з проекту декларації Ризького саміту, який надрукувало агентство Reuters. Такий сценарій залишає українцям сподівання не лише на італійське сонце в Києві, а й на європейське в усій Україні. Анастасія Боринець, Олена Мацюцька, Олександр Романюк, Т С Н один плюс один.